Всім привіт! Декілька місяців тому ми випустили відео про славнозвісний третій міжзоряний об'єкт 3I/ATLAS. 29 жовтня комета пройшла перигелій, найближчу до Сонця точку. На фоні нових даних з'явилися й нові фантазії про її штучне походження. Про те, що фантазії, а що справді дивнощі, які неабияк збентежили науковців, розповімо далі у відео. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформах Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. До речі, ми відкрили банку на збір для купівлі підписки на Shutterstock на 2026 рік. Наша ціль 25 тисяч гривень. Ми будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу, бо без цього з лютого ми більше не зможемо випускати нові відео. Детальніше в описі до цього відео та в дописі у нашій спільноті. Ну що ж, поїхали! На даний момент 3I/ATLAS уже віддаляється від Сонця. Її зоряна величина все збільшується і, відповідно, комета тьмянішатиме, якщо спостерігати її з наземних телескопів. В цілому, все те найважливіше, що мало би статися з 3I/ATLAS, уже сталося. Однак 19 грудня очікується іще її кульмінація. Це означає, що з геометричної точки зору комета перебуватиме в найближчій точці до Землі. Чому це важливо? В момент перигелію Земля та 3I/ATLAS знаходилися практично по протилежні сторони Сонця, тому спостереження відбувалося лише завдяки апаратам в космосі, про що ми детальніше розповімо далі. Хоча чим ближче 3I/ATLAS до Сонця, тим вона фізично активніша і яскравіша. Проте, коли вона буде в найближчій точці до Землі, з'являться найкращі умови для її спостереження не з космосу. І тут ми переходимо до наступної частини нашого відео, тому що напрошується питання, хіба спостережень з космосу не вистачило і необхідні додаткові спостереження із Землі? Спойлер – ні, не вистачило. У видимому спектрі за 3I/ATLAS стежили кілька типів космічних апаратів. Передусім це, звісно ж, Hubble. У липні 2025 року він зробив одну з найкращих фото комети, коли та була ще далеко, понад 400 мільйонів кілометрів від Землі. Завдяки зображенням, зробленим Hubble, стало зрозуміло, перед нами дійсно класична комета з ядром і комою.
Далі в справу пішов марсіанський флот. Орбітальні апарати Mars Reconnaissance та ExoMars Trace Gas Orbiter тимчасово було наведено на 3I/ATLAS, коли вона пролітала відносно близько від Марса. На знімках комета була схожою на компактну зорю з ореолом. Це підтвердило, що поруч немає великих уламків, а також дало дуже точні астрометричні координати. Саме завдяки таким кадрам разом із наземними вимірами орбіту 3I/ATLAS вдалося уточнити майже на порядок. Паралельно за кометою слідкували сонячні обсерваторії Сохо, Стерео та нова місія Панч. На їхніх кадрах 3I/ATLAS у вересні-жовтні проступає як слабка цятка з хвостом, що змінює форму, коли комета наближалася до перигелію. Саме ці апарати підхопили її в той момент, коли вона ховалася в сонячному сяйві від наземних телескопів. Здавалося б, у видимому діапазоні все ясно. Бачимо хвіст, кому, оцінюємо розміри ядра, відстежуємо орбіту, але космічні камери дають або дуже високоякісні, проте рідкісні кадри, як у Hubble, або часті, але грубі зернисті зображення, як Сохо чи Стерео. У жодного з цих апаратів немає потужних оптичних спектрографів. А от великі наземні телескопи VLT, Gemini, Keck показали, що у 3I/ATLAS дуже червоний безлінійний відбивний спектр, схожий на астероїди типу D, а не на ультрачервоні об'єкти поясу Койпера. Також під час цих спостережень була виявлена дивна хімія – сильні лінії атомарного нікелю та газу ціаногену при майже повній відсутності типових для комет смуг двохатомного вуглецю. Тобто комета належить до класу комет, збіднених на двохатомний вуглець. Цей нікель навіть поводиться нетипово. Нікель у спектрі є, а заліза майже немає. Таке співвідношення нікелю до заліза ще не бачили в жодній іншій кометі. Саме з цих наземних оптичних спектрів з'явилися гіпотези про екзотичні сполуки типу нікель карбонілу в комі. У інфрачервоному діапазоні головну роль зіграв, звісно, James Webb Space Telescope. Його спектрограф, що працює у ближньому інфрачервоному діапазоні, 6 серпня 2025 року розклав світло 3I/ATLAS на складні спектральні лінії. Результат виявився шокуючим. Виявилося, що в комі комети домінує газ діоксид вуглецю із дуже малою кількістю чадного газу. Відношення діоксиду вуглецю до води близько 8 до 1. Це один із найвищих коефіцієнтів, коли-небудь виміряних для комет. Веб також побачив карбонілсульфід, що натякає нам на наявність важкого діоксиду вуглецю з ізотопом вуглецю 13.
В цілому 3I/ATLAS має дуже незвичний профіль. Це говорить про те, що вона або формувалася поблизу крижаної лінії діоксиду вуглецю в чужому протопланетному диску, або про тривалу обробку льоду жорстким випромінюванням. Поруч працював SPHEREx – оглядовий інфрачервоний апарат, який має нижчу спектральну роздільну здатність, але може ловити яскраві смуги по всьому небу. Він підтвердив, що діоксиду вуглецю у 3I/ATLAS справді багато. Але можливість дослідити комету за допомогою телескопа James Webb та SPHEREx була лише в серпні на відстані понад 3 астрономічних одиниць від Сонця. Що ж стається з газовим складом, коли комета підходить ближче до Сонця, проходить перигелій, а потім віддаляється? Таких спектрів ми не змогли отримати. І тільки в комбінації Webb плюс SPHEREx плюс серія наземних спектрів ми можемо сказати ось як вона поводиться, коли ядро прогрівається і остигає. В ультрафіолетовому діапазоні працюють переважно сонячно-планетарні місії. Найбільш заточеним під 3I/ATLAS є MAVEN, що знаходиться на орбіті Марса. Коли комета пролітала поблизу Марса на початку жовтня, його спектрограф зміг побачити розмитий водневий та гідроксильний ореол навколо неї. Це були продукти розпаду молекул води, які випаровуються з ядра і руйнуються сонячним ультрафіолетом. З цих даних оцінюють швидкість втрати води та навіть накладають обмеження на співвідношення дейтерію до звичайного водню. А це являється ключовим параметром, що вказує, в яких умовах формувався лід у тій далекій зоряній системі. Swift також показав підписи гідроксильного радикалу під час ультрафіолетового спостереження. Отож було отримано ще один важливий шматок пазла. Попри дані James Webb, що вуглекислий газ домінує, вода все-таки є і активно випаровується. А цього достатньо, щоб утворювати великий водневий кокон навколо комети. Але ультрафіолетовий канал теж має свої жорсткі обмеження. Траєкторія польоту 3I/ATLAS така, що навіть в перигелії комета знаходилася досить далеко від Сонця, тому рівень її нагрівання був досить низьким, аніж у багатьох комет. Крім цього, MAVEN та Swift не можуть розрізнити діоксид вуглецю, монооксид вуглецю, ціаноген, нікель, пил і все інше. А спостерігати в ультрафіолеті постійно неможливо. Апарати мають і свій власний основний науковий план, а для 3I/ATLAS вікна у плані з'являються на короткі проміжки часу. Саме тому результати досліджень в ультрафіолетовому спектрі доводиться накладати на інфрачервоні дані Вебба та оптичні спектри VLT і Keck. Наприклад, коли MAVEN бачить, скільки водню і гідроксилу утворюється з води, а Webb і VLT кажуть, що у комі при цьому домінує діоксид вуглецю, ми можемо зробити висновки про шаруватість ядра чи про те, що вода приглушена теплоізоляційною кіркою.
Жоден окремий космічний УФ-інструмент цього не покаже. Потрібен мультидіапазон і довга наземна серія. У випадку з радіодіапазоном якраз вийшла зворотна ситуація. Головну роль тут відіграв не космос, а Земля. Перший і поки що головний радіорезультат – це детекція гідроксильного радикалу на 18-сантиметрових лініях радіотелескопом MeerKAT у ПАР. 24 жовтня 2025 року цей масив спостерігав 3I/ATLAS, коли вона була всього в кількох градусах від Сонця на небі. Було зафіксовано чіткі лінії поглинання гідроксилу на частотах 1665 та 1667 МГц. Це класичні кометні лінії, вони виникають, коли вода в комі розпадається на атомарний водень і гідроксильний радикал, а потім гідроксил взаємодіє з фоновим радіовипромінюванням. Ця радіодетекція одразу розв'язала дві проблеми. По-перше, вона остаточно підтвердила, 3I/ATLAS – це натуральна активна комета, в якій вода реально випаровується, а не якийсь сухий уламок чи штучний об'єкт. По-друге, дуже точний доплерівський зсув цих ліній дозволив перевірити швидкість і напрям руху газу та самої комети, що добре лягає на вже відомі орбітальні розрахунки. Але MeerKAT бачить лише гідроксильний радикал і тільки інтегрально по величезному об'єму коми. Він не розрізняє структуру хвоста, не відчуває діоксид вуглецю, ціаноген, нікель, не показує, якою є форма ядра, як змінюється пиловий континуум. Без Webb ми б не знали, що діоксиду вуглецю у 8 разів більше за воду. Без VLT і Keck не знали б, що кома збіднена на двохатомний вуглець і надзвичайно багата на нікель. Радіоспостереження лише красиво поставило крапку в суперечці, чи є там вода і чи це точно комета, а не корабель. Так от, якщо зібрати всі ці дані разом, отримуємо наступну картину. Космос дає нам надточні, але фрагментарні кадри, спостереження ж Землі – довгу наповнену хроніку. Лише разом вони дозволяють зробити справжній портрет цієї міжзоряної комети. Під час кульмінації 3I/ATLAS 19 грудня астрономи хочуть вичавити з неї максимум у всіх доступних діапазонах, щоб зрозуміти, наскільки вона відрізняється від наших комет і з чого взагалі утворюються зародки планет в інших зоряних системах. Також перевірити, чи з часом головним двигуном активності лишається СО2, чи включається у процес вода, як у звичайних довгоперіодичних комет. Потрібна дуже точна астрометрія із Землі під час кульмінації, щоб краще відокремити чисто гравітаційну траєкторію від відхилень, спричинених реактивною тягою газових джетів. Це важливо як і для досліджень моделів викидів в цілому, так і щоб закрити питання про будь-які аномальні прискорення, пов'язані зі штучним походженням.
Поміж тим, поляриметрією з великих телескопів вчені мають намір перевірити залежність поляризації від фазового кута і уточнити, наскільки незвичайним є пил 3I/ATLAS. При тому уже видно дуже глибоку негативну поляризацію, не схожу на більшість відомих комет. Історія 3I/ATLAS в інтерпретації Аві Лоеба виглядає як послідовність епізодів, де напруга постійно наростає. Спочатку це просто новий міжзоряний гість, потім з'являється список аномалій, далі припущення про можливу інопланетну технологію, публічна незгода з офіційною позицією НАСА, а згодом хвиля відповідей від інших астрономів, які детально розбирають його аргументи. Поворотним моментом стала його стаття на Medium з промовистою назвою «Чи вказують аномалії 3I/ATLAS на інопланетну технологію або на незнайомий міжзоряний айсберг?». У ній Лоеб звинувачує кометних експертів у тому, що вони поводяться як ШИІ, який просто відтворює навчальні дані. Щойно об'єкт відкрили, багато хто автоматично записав його до категорії звичайних комет, бо іншого досвіду у них просто немає. Далі він викладає перелік з дюжини аномалій 3I/ATLAS. Цей незвичний хімічний склад, надзвичайно велика частка СО2, дивне співвідношення нікелю і ЦН, і екстремальна поляризація розсіяного світла пилом, і ретроградна орбіта, що майже співпадає з площиною екліптики, і дивні прямолінійні джети, і те, що ядро, за його словами, пережило перигелій із колосальними масовими втратами, не розвалившись на шматки. Одна з таких особливостей – сонячний антихвіст, тобто яскравий промінь пилу, який візуально ніби спрямований у бік Сонця. Лоеб подає цей список як набір підказок, які можуть свідчити або про дуже незвичну природну комету з іншої системи, або у крайньому, найменш ймовірному варіанті, про технологічний об'єкт. Окремо він виділяє те, що називає надзвичайною новою аномалією – траєкторію відносно Юпітера. У есе «Разюча нова аномалія 3I/ATLAS» Лоеб розбирає орбітальні розрахунки з урахуванням негравітаційного прискорення, тобто слабкої реактивної тяги від струменів газу. Якщо додати ці поправки, виходить, що 3I/ATLAS пройде дуже близько до межі сфери Гілла Юпітера, тієї відстані, де гравітація Юпітера починає домінувати над сонячною. Лоеб називає це точно підведеною траєкторією та спекулює, якби об'єкт був міжзоряним апаратом, це могло б бути зручною точкою для скидання пристроїв у системі Юпітера, які могли б досліджувати газового гіганта майже без витрат палива. У медіа це, звісно, перетворили на заголовки в дусі «Чи відправляє 3I/ATLAS супутники-шпигуни до Юпітера?». Хоча сам Лоеб у тексті чесно зазначає, що цей сценарій він вважає найменш ймовірним серед усіх.
Паралельно з цим Лоеб вступає у відкриту полеміку з НАСА. На сторінці своїх есе при Центрі астрофізики Гарварду він публікує текст із красномовною назвою «Немає нічого оманливішого, ніж очевидний факт. Прес-конференція НАСА про 3I/ATLAS». У ньому він звинувачує агентство у тому, що ті надто швидко і надто впевнено оголосили 3I/ATLAS звичайною кометою, спираючись на розмиті знімки та не заглиблюючись у детальну дискусію щодо незвичних параметрів. Для Лоеба це черговий приклад того, що експертиза може перетворитися на інтелектуальну сліпоту, якщо не залишати місця для альтернативних гіпотез, зокрема технологічних. Наприкінці листопада він переходить від теоретичних міркувань до образ. У своїх текстах Лоеб публікує серію аматорських знімків комети, зроблених астрономами-любителями у Франції, Японії, Чилі та інших країнах. На них видно яскраву кому, вузький добре колімований хвіст і так само вузький антихвіст, спрямований, здавалося б, у бік Сонця. Лоеб використовує ці зображення як наочну ілюстрацію того, що структури струменів і хвоста у 3I/ATLAS надто прямі і впорядковані, щоб їх було легко пояснити стандартними моделями кометної активності. На цьому етапі до обговорення активно долучаються інші астрономи, і тон розмови помітно змінюється. Астроном Джейсон Райт із Пенсільванського університету публікує докладний розбір пояснення аномалій 3I/ATLAS Лоеба у блозі AstroRight. Він по пунктах проходиться по списку Лоеба і показує, що з його десятка 12 аномалій насправді лише кілька є справді науково цікавими, і всі вони чудово вкладаються в картину нового типу природної комети, а не інопланетного корабля. Якщо пройтись по кількох найгучніших пунктах, картина стає сильно приземленішою. Історія про точно підведену траєкторію до сфери Гілла Юпітера виглядає ефектно, але в деталях вона набагато менш вражаюча. Сфера Гілла – це гігантська область радіусом десятки мільйонів кілометрів, і перетнути її майже по радіусу для випадково орієнтованої міжзоряної орбіти зовсім не так малоймовірно, як це звучить у публічних інтерпретаціях. Негравітаційні прискорення у комет, навпаки, річ звичайна, і невеликі різниці в тому, як ти їх моделюєш, легко зсувають майбутню траєкторію на мільйони кілометрів саме там, де об'єкт летить повільніше і довше перебуває під дією гравітації Юпітера. Критики Лоеба справедливо зауважують, вибір саме межі сфери Гілла як магічної цифри тут дуже схожий на постфактумний добір параметра, який дозволяє зробити історію максимально драматичною.
Сонячний антихвіст, який Лоеб подає як одну з візуальних аномалій, узагалі не є чимось унікальним для 3I/ATLAS. Таку структуру десятиліттями спостерігали й у звичайних комет сонячної системи від Аренда Ролана до Енке. Фізика там проста: це не реактивний струмінь уперед, а пил у площині орбіти, який ми бачимо майже ребром. Геометрія така, що проєкція цього пилового диска на небо дає промінь, спрямований ніби у бік Сонця, хоча в реальності частинки просто розподілені вздовж орбіти. Для фахівців це класичний ефект, для широкої публіки інтригуюче слово «антихвіст», яке легко інтерпретувати як щось проти фізики. Ще одна гучна тема – величезні масові втрати біля перигелію без ознак руйнування ядра. Лоеб у інтерв'ю і в статтях цитує власні оцінки, за якими потужність джетів та їхня протяжність вимагають нереалістично великої активної поверхні, мало не об'єкта розміром із Манхеттен або рою фрагментів, яких ми не бачимо. Однак подальші спостереження та моделі дають значно спокійнішу картину. MeerKAT зафіксував випромінювання гідроксилу, що узгоджується зі звичайним викидом води під дією Сонця. А незалежні оцінки розміру ядра показують, що воно може бути більшим, ніж передбачалося в ранніх роботах, на які спирався Лоеб. У статті 3I/ATLAS усе ще не зруйнована і все ще залишається кометою, той самий Джейсон Райт показує, що комбінація розміру ядра, спіну і активності цілком може дати й потужні джети, і при цьому зберегти цілісність. Тобто тут ми бачимо не неможливу фізику, а скоріше агресивну інтерпретацію попередніх ще сирих даних. Критика на адресу Лоеба звучить не лише з одного блогу. На його аномалії посилаються, щоб пояснити, чому вони не переконують. Грецький блог Physics GG прямо пише, що перелік Лоеба справді підкреслює реальні особливості 3I/ATLAS, але жодним чином не доводить техногенне походження. Це просто дивна, але природна міжзоряна комета. Лоеб послідовний собі. Він хоче, щоб ми серйозно розглядали гіпотезу техносигнатур і не закривали її лише тому, що вона незручна. У межах наукової фантазії це корисний голос, який змушує ще раз перевірити всі природні пояснення. Але коли придивитися до конкретних аномалій 3I/ATLAS, виявляється, що більшість із них або стандартно пояснюються астрофізикою, або залежать від вибору зручних для сюжету параметрів. Тому для основної астрономічної спільноти 3I/ATLAS нині не інопланетний апарат, а надзвичайно цікава, хімічно і фізично незвична, але все ж природна комета. Як взагалі варто реагувати на подібні заяви Аві Лоеба?
Варто зазначити, що гіпотези Лоеба зазвичай потрапляють у пресу ще до проходження суворого рецензування. Вони спираються на аномалії, які цілком можуть мати звичайні пояснення. При цьому він активно розвиває свій особистий бренд від книжкових турів до експедицій, профінансованих криптомільйонерами. У 2017 році міжзоряний об'єкт 1I Oumuamua пролетів крізь сонячну систему. Лоеб звернув увагу на його високу швидкість, незвичну форму та ненатуральне прискорення без видимого газового шлейфу та припустив, що це фрагмент інопланетного корабля. Він популяризував цю ідею у книжці бестселері «Extraterrestrial», а потім продовжив у «Інтерстеллар». Лоеб вирушив у серію публічних лекцій і презентацій, виступаючи на таких майданчиках, як Commonwealth Club у Сан-Франциско, Chicago Humanities Festival, Музей науки Гарварду та New York Stryker Center, а також взяв участь у подкастах та автограф-сесіях. Це типовий книжковий тур. Автор активно подорожує, щоб просувати свою книгу і посилювати особистий бренд. У 2023 році Лоеб очолив експедицію проєкту «Галілео» в Тихий океан поблизу Папуа-Нової Гвінеї, щоб дістати мікросферули, які він вважає фрагментами міжзоряного метеора. Поїздку профінансував Чарльз Госкінсон, співзасновник Ethereum і творець блокчейна Cardano, який надав близько 1,5 мільйона доларів на судно, обладнання та знімальну групу. Коротко кажучи, судіть самі, але, як на мене, Лоеб монетизує хайп. Звісно, розумне життя у всесвіті цілком може існувати, і навіть затяті критики Лоеба це визнають. Але риторика Аві Лоеба без залізобетонних даних перетворює науковий пошук на медійне ток-шоу. Як підсумував Пол Саттер, космолог, автор, ведучий і культурний посол США, гіпотеза «це зробили прибульці» – це погана наука не тому, що прибульці неможливі, а тому, що її не можна перевірити простіше, ніж безліч природних альтернатив. Головна претензія колег до Лоеба полягає у стрибку від «об'єкт дивний» одразу до найекзотичнішого пояснення, поєднаного з гіперпопуляризацією в медіа при неналежному рівні доказів. У моменти, коли ми говоримо про міжзоряні об'єкти, дуже легко скотитися в ідею «а раптом це штучний апарат інопланетян». Це природна людська фантазія, побачивши щось незвичне, ми одразу шукаємо не просто пояснення, а сюжет. Але з наукової точки зору штучне походження – це не просто дивно, це цілий набір дуже специфічних ознак, які природа відтворює вкрай неохоче.
Уявімо собі, що ми й справді зіштовхуємося з інопланетною технологією у вигляді комети. По-перше, її рух був би підозрілим. Природні тіла поводяться слухняно, вони летять за гравітаційними законами, плюс невеликі негравітаційні поправки від викидів газу й пилу. Якщо ж об'єкт починає змінювати траєкторію так, ніби вмикає і вимикає двигуни, маневрує проти очікуваного напрямку реактивної тяги або робить це з дивною регулярністю, це вже натяк на керування, а не на випадкову фізику. Для 3I/ATLAS ми нічого подібного не бачимо, її орбіта чудово описується стандартними моделями активної комети. Другий маркер – це матеріали. Якщо ми розберемо кометний пил і побачимо там звичні для космосу суміші льоду, силікатів, органіки і трохи металів, це ніяк не тягне на штучність. Але якби аналіз показав щось на кшталт майже ідеальних мікросфер з екзотичних сплавів, начистих кристалів, дивних наноструктур із чітко заданими розмірами, це вже був би привід говорити про інженерію. У 3I/ATLAS пил дійсно незвичний. Його поляризаційні властивості відрізняються від більшості наших комет. Але він все одно виглядає як складна, хаотична природна суміш, а не як продукт заводу інопланетних космічних апаратів. Третя річ, про яку всі говорять, це сигнали. Штучний об'єкт, навіть пасивний, дуже ймовірно використовував би радіозв'язок або інші форми керування. Для нас підозрілим виглядав би вузькосмуговий стабільний повторюваний сигнал, прив'язаний до обертання об'єкта або закодований у вигляді чітких імпульсів. З 3I/ATLAS нічого подібного не пов'язують. У радіодіапазоні ми бачимо те, що й очікуємо – лінії молекул газу, а не маячок міжзоряного зонда. Навіть форма і поведінка ядра можуть щось сказати. Природні ядра – це завжди картоплі, уламки, брилуваті об'єкти з тріщинами, кратерами, нерівностями. Якби ми раптом побачили майже ідеальний диск, рівний багатогранник або конструкцію, яка вперто зберігає свою геометрію, незважаючи на випаровування і ударні навантаження, це було б щонайменше дивно. Але для 3I/ATLAS ми поки що навіть не маємо зображень достатньої деталізації. У телескопах вона виглядає як цілком типова розмита кома з далеко не ідеальним розподілом пилу. На цьому тлі всі дивнощі 3I/ATLAS – це радше не натяки на штучне походження, а підпис іншої планетної системи. Аномально багатий на вуглекислий газ лід, незвична структура пилу, хімічні співвідношення, яких ми майже не бачимо у наших кометах, усе це говорить, вона сформувалася в умовах, які просто не повторюються в сонячній системі. І, можливо, мільярди років дрейфувала в міжзоряному середовищі, жорстко опромінюючись.
Тому, якщо сформулювати це зовсім прямо, ніщо з нині відомих особливостей 3I/ATLAS не змушує нас серйозно підозрювати інопланетну технологію. Щоб ми почали говорити про штучне походження, потрібен був би цілий набір сильних узгоджених між собою аномалій у русі, складі, сигналах, геометрії і еволюції об'єкта. Поки що 3I/ATLAS виглядає не як чужий апарат, а як дуже цікава, екзотична, але все ж природна комета з іншого куточку галактики. І якраз тим вона й цінна – це не артефакт, а зразок чужої планетної системи. Наприкінці хочу додати, Аві Лоеб і подібні йому дослідники корисні тим, що змушують спільноту уважніше придивлятися до отриманих даних. Але коли кожну незвичну деталь одразу перетворюють на можливу техносигнатуру, наука ризикує скотитися до шоу, де гучні заголовки важливіші за строгі докази. Сьогодні більшість астрономів сходяться на тому, що 3I/ATLAS – це цінний зразок чужої планетної системи, а не інженерна розробка. Її особливості говорять не про чийсь задум, а про різноманітність умов, у яких можуть народжуватися комети в галактиці. Попереду ще кульмінація 19 грудня і нові серії спостережень, які допоможуть остаточно розібратися з її газовим складом, пилом, орбітою та можливими негравітаційними ефектами. Чим точніше ми виміряємо цю міжзоряну гостю, тим краще зрозуміємо, з чого будуються планети в інших зоряних системах, і тим спокійніше зможемо відділяти справжні техносигнатури від просто дуже екзотичної, але природної хімії. Ну а на цьому в мене все. Не попадайтеся під мікроскоп прибульцям. Слава Україні!